19 серпня православні та греко-католики Бердичева відзначають другий або яблучний спас. До цього запашного та барвистого свята долучились і наймолодші бердичівляни, вихованці дитсадка номер 16, а також малюки з інших садочків, які на час літньо-ремонтного періоду відвідують ялинку. В цьому закладі вже давно існує добра традиція влаштовувати розваги з нагоди українських народних свят. І якщо взимку дітлахам розповідають про традиції відзначення свята Андрія, Різдва тощо, то влітку тут не обходиться без купальських гулянь та святкування трьох спасів. Вивчаючи тематичні віршики і пісні з хороводами, юні бердичівляни у цікавій та доступній формі дізнаються про особливості того чи іншого обрядового свята, а потім і самі кому завгодно влаштують лікбез.
Свято Спаса всі святкують у церкві, беруть яблучка, груші. У мене і по повню корзинку, і потім їх освячують, переносять додому. Мама робить із них пиріжечки, там, варенички, компотик.
У нас сьогодні свято Спаса. На це свято ми розказуємо вірші, а в кінці свята ми їмо сладкі фрукти.
Свято називається Яблучний Спас. І ще його по-другому називають перші осени. А чому його так називають? Бо скоро прийде осінь. Прийшов Спас, тримай рукавиці на запас. Коли буде на свято Спаса буде дощ іти, то й осінь буде мокра. А якщо буде сонце, то й буде осінь суха.
Є у яблучного спасу ще одна назва – Преображення Господнє. Чому свято так зветься, напевно, не кожен дорослий пригадає, а от малюки з ялинки це добре знають.
Біблія говорить нам про те, що коли Ісус жив на землі, то Він з вигляду був як людина, а одягався, як всі люди. Одного разу Ісус взяв своїх учнів Петра, Якова та Івана і пішов з ними на високу гору, щоб помолитися. Коли Ісус молився, то його обличчя засяяло, як сонце, а одежа стала білішою за сніг. Ісус це зробив для того, щоб показати учням свою славу і укріпити їх у вірі. В цей час осяйна хмара надійшла і вкрила їх, а із хмари голос пролунав. І сказав так: це син мій улюблений, його слухайтесь. Це свято і сьогодні нагадує нам про те, що Ісус є Бог і його потрібно слухатись.
За гарною традицією на кожне свято до дітей приходять гості. Тож другий спас тут відзначали в компанії яблуньки, яка принесла малюкам повні кошики з солоденькими та кругленькими фруктами.
А ще на дитячий майданчик з останніми забавами і сонячним теплом завітало літо. Адже яблучний спас, вважають у народі, завершує літній період і відкриває шлях до осені. Та поки золота красуня ще не ступила на поріг, у ялинці досхочу веселилися в компанії барвистого літа, раділи теплу і подарованим соковитим плодам.
Яблучний спас – це свято плодів, це свято фруктів. Наші дітки підготували багато різних народних пісень, багато хороводів. Я хочу всім побажати в це свято бути здоровими, сильними і красивими.
Нехай ніколи хмари не надійдуть і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній неньці Україні. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла. Нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка.